Жахлива аварія на Рівненщині. Двоє людей загинули на місці, ще четверо важко травмувалися. За їх життя борються лікарі. Трагедія сталася в неділю о третій годині ночі на автодорозі у селі Новаки, що у Володимирецькому районі.
Слідчо-оперативна група з'ясувала, що двадцятиоднорічний е, житель села Озеро, керуючи власним автомобілем Volkswagen Passat бе шість, не впорався з керуванням та врізався у дерево. У результаті дорожньо-транспортної пригоди водій двадцяти та двадцятирічний пасажир загинули на місці. Крім того, троє дев'ятнадцятирічних пасажирів та тридцятирічний пасажир доставлені до реанімації. Усі потерпілі односельчани. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України триває досудове розслідування.
дев'ятнадцятирічний юнак загинув внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Все сталося о вісімнадцятій годині у Рівненському районі. Як розповіли у поліції, хлопець був за кермом автомобіля Бе Ем Ве. Поблизу села Обарів він не впорався з керуванням, злетів з дороги та врізався у стовп. Удар був такої сили, що легковик розірвало навпіл.
Слідчо-оперативна група встановила, що, що житель села Звіздівка Костопільського району, рухаючись у напрямку з Рівного до Луцька, не обрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням та здійснив наїзд на електричну опору. Медики, які прибули на місце події, лише констатували смерть молодика. У, у салоні, крім водія, більше нікого не було. У ході досудового розслідування, яке розпочато за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, правоохоронці з'ясовуватимуть усі обставини цієї події.